Ми з тобою одної крові. Ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою. Ти пішов в бій, всіх нас захищати. Ти молитву народу відчуєш, вона буде, мов щит закривати. Знаю, зараз в окопі ночуєш. Знаю, мусиш за нас убивати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач за те, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу. Сподіваюсь, ти це відчуваєш. Любі солдати, ви неймовірно мужні, сильні, хоробрі люди. Ви справжні чоловіки, ви справжні герої. І я впевнена, що ви неодмінно переможете ворога. Вся Україна з вами. Повертайтесь живими.
Це не просто збройний конфлікт для українського народу, це перш за все війна в головах людей. Зараз відбувається народження справжньої української моралі, і українці відстоюють її за тяжких умов і за важких втрат. Я хочу подякувати нашим солдатам, які захищають нашу країну від імперіалістичних зазіхань сусідньої держави на нашу землю, які ціною власних життів зберігають наш спокій. Я знаю, що завдяки їхній лицарській звитягі та їхньому непоборному козацькому духу наша країна обов'язково виграє цю війну і буде збережено сотні і тисячі українських життів. Знайте, що серця всіх українців б'ються в унісон з вашими серцями. Земний вам уклін, наші захисники!